Слава Тобі.
Христос рождається. Христос рождається. Так вже ліпше чути. Що то сьогодні за день, хто знає?
Різдво Христове.
Що то означає?
Коли Ісус народився.
Більше нічого не означає?
Народження Ісуса.
Це якийсь особливий... А, колядки ще є. То якийсь особливий день, що таке, як всі інші? Чим особливий?
Ісус народився.
Все?
Народження Спасителя.
Куди він народився? А він, будучи Сином Божим, він народився в яких умовах? Таких в палаці десь, в шикарних?
Бідній стоянці.
По-різному перекладають, одні кажуть в заїзді, одні кажуть в стаєнці, одні кажуть в печері. Але єдине, що ми знаємо точно, що він не народився в дуже шикарних умовах, як зараз всі хочуть гарних умов. Попри те, що він мав можливості дуже ефектно прийти на землю з легіонами ангелів, з величезним військом, коли один-двоє ангелів можуть знищити ціле місто, а в нього їх тисячі і тисячі, уявляєте? Він міг дуже так помпезно прийти. Але він прийшов скромно, він прийшов через народження у сім'ї, тим самим показавши кожному, наскільки є важлива сім'я і наскільки є важливі цінності ті в сім'ї. Але ми зараз говоримо про ті цінності сім'ї, які є закладені Богом і природою. Бо він прийшов, то в нього була, як мама називалася?
Марія.
А той земний батько, який був з Марією, як?
Йосиф.
Бо дехто в світі пробує викручувати, робить шопки, що там було дві Марії або два Йосифа, або ще якісь дурниці. То ми вже змалку маємо знати, що ті дурниці нам можуть говорити і можуть навіть пробувати частіше говорити, але він народився в такій сім'ї, яка є запланована природою, де є батько і мати. Попри те, що він був Марії даний від Бога, від Святого Духа, вона його непорочно зачала, але він все рівно народився в такій сім'ї, яка є природою, зрозуміла нам для природи. Що ще можете сказати сьогоднішній день? Щось є особливе ще сьогодні? Вчора щось було, чи ні? Чи як то? Та...
Вчора був святий вечір. Вчора була свята вечеря. Вчора була свята вечеря і сьогодні можна йти колядувати. Ну і вчора вечором можна було йти.
А інші дні не можна колядувати? 3 дні можна. А ті, що репетиції робили 10 днів тому, то їм що, насварити їх? Ні, не сварити? Вони готувалися. <laughs> Ще якісь є особливості чи нема?
Різдво – це одне з 12 найбільших свят.
Молодець. А яке найбільше свято? Яке найбільше свято?
Великдень.
Різдво.
То яке найбільше?
Воскресіння.
А ну поясніть, ви вже дорослі, ви вже знаєте відповідь і кажете, то свято, тому що. Хто так зробить?
Того, що тоді Ісус знову з'явився на небо.
Великдень, тому що тоді Ісус спас нас від гріха.
Молодець. Насправді, найбільшим святом є Великдень. Хоч багато процедур маємо підготовки до Різдва, і маємо святу вечерю, і маємо кутю, маємо особливі страви, маємо такі гарні хустини, які ми на себе вішаємо, маємо гарні колядки. Але попри те все, найбільшим святом для людей є Воскресіння Ісуса, бо через Воскресіння Він подолав смерть і відкрив для кожного з нас рай. Але Різдво є наступним таким великим святом, яке дарує кожному надію. Воскресіння є перемогою над смертю, перемогою над злом, а Різдво є тою великою надією, яка до того нас веде. І насправді то Різдво в особливий спосіб дуже є святом, коли ми маємо час війни, бо воно є часом надії, часом великої надії. І ми знаємо, що Ісус неодмінно перемагає зло, бо Він є добром, Він є неосяжним і дуже є сильний. І, відповідно, і знаємо, які би не були гаразди, негаразди, Він все рівно їх переможе. Але залежить від того, чи ми будемо з ним чи ні. А ще які є важливі елементи того свята? Щось є важливе в тому святі? Давайте так, які для вас, скажіть, які є важливі дні в році взагалі? Почнемо з того, а потім в тому дні ще, що є важливе. В дні, от такі от, є рік і має дуже багато днів. Скільки днів має рік?
365 або 366.
А як знати, чи 365, чи 366?
Є високосний рік.
Хто визначає, коли той високосний рік?
Високосний рік раз в 4 роки.
То ти його определяєш, коли він? Ні? А хто? Хто то? Як то знати, коли він той високосний?
Ну, рахувати від народження Христа по 4 роки.
Тобто може бути кратне 4, правильно. І в році з тих 365 або 366 днів, то які для вас найулюбленіші дні? Такі, що от такі от гарні, гарні, прикольні.
Канікули.
Канікули? Навіть свята не треба, дайте канікули.
День народження і Миколай.
День народження, і якщо буде перемога, це буде мій найулюбленіший день.
Новий рік.
Різдво Христове і Свята Вечеря.
День народження.
31 травня.
Святий вечір і Різдво.
Різдво і Воскресіння.
Різдво. День народження. Іменини.
Новий рік.
День народження і Різдво.
Чули, відповіді є різні, але декуди є попадання. Як я був маленький, то я дуже любив Святий вечір і Різдво. Дуже була затишна атмосфера, ми з'їжджалися з родиною до бабусі, приїжджали родичі зі Львова, з Тернополя, з різних містечок менших, і ми разом святкували Різдво. Відповідно, так само дуже любив, дуже-дуже любив свято Святого Миколая, бо він приносив подарунки, та? І все чекалося, що він принесе. І так само любив день народження своєї мами і Пасху. Насправді, таких 4 дня, що найбільше любилося. Відповідно, і кожен день має свою специфіку, має свої якісь атрибути і має, власне, свою атмосферу свята. І якщо, власне, вже розбираємо сьогоднішнє свято Різдво, то що є найважливішим в сьогоднішньому дні? Сьогоднішньому, вчорашньому? Бо наше свято, сьогоднішнє Різдво, воно вже починається святкуватися від вчора. Вчора ми мали на вечеря, потім ми мали кожен вечерю. Всі мали вечерю? Всі їли кутю? То що є найважливішим в тих днях двох?
Ісус.
Свята вечеря. Ну, свята вечеря. Ісус народжується, щоб спасти світ. Ісус.
Молитва.
Ісус прийшов на землю, щоб спасти нас.
Святий вечір.
А я ще таке чув, що люди кажуть, що дуже важливим є сніг. Кажуть, як нема снігу, то кажуть, якесь Різдво, не Різдво без снігу. Чули таке чи ні? То важливим є сніг? А чого вони таке кажуть? А чого ті люди таке кажуть, якщо сніг не є важливий?
Тому що їм затишно снігом.
То можуть собі до хати взяти снігу. Та й.
Насправді, бачите, відповіді є різні, і навіть перші були відповіді дуже добрі, бо найважливішим сьогодні це є сам Ісус. Сьогодні є день народження Ісуса, і так як ми маємо друзів, рідних, і навіть то саме, як є наші дні народження, то не хочеться, щоб ходили і вітали когось іншого, бо казали, що якщо в наш день народження сонце не світить, то значить то не є день народження. Або якщо хто народився зимою, якщо в той день народження сніг не падає, то не є день народження. І є різні елементи, які додають тої кращої атмосфери, затишку. І насправді зимою, коли є гарна погода, коли є сніг, коли він рипить під ногами, люди збираються всім разом, і коли ще через вікно дивляться і такий гарний лопатий сніг падає за вікном, воно додає затишку. Але не треба путати, що це є найважливіше, і казати, що без снігу Різдво не Різдво. Бо старші люди говорять, а потім молодші мають щось з тим вирішувати, чи то правда, чи то неправда. І найважливішим сьогодні є Різдво. Якщо сьогоднішнє Різдво є найважливішим Ісус, то що найважливіше зробити до того, щоб сьогоднішнє свято відбулося кожному з нас?
Помолитися.
Прийти на день народження до Ісуса, до церкви.
Молодець, ще що?
Піти до церкви. Прийти до церкви і молитися. Молитва.
Прийти до церкви добре. Дуже багато людей прийшли до церкви. Як ви думаєте, до причастя всі підуть? Добре, важливо прийти до церкви. Як прийшли до церкви, в церкві що важливо?
Треба піти посповідатися.
І?
І прийняти святе причастя.
Так, ми приймаємо святе причастя, бо так нам заповів сам Ісус. І тим самим ми робимо так само подарок не тільки собі, а й йому. Бо Він врятував кожного з нас, витерпів муки за кожного з нас і сказав: робіть це на мій спомин. І маємо так само певну умову, щоб бути готовим до причастя, треба посповідатися. До місяця часу церква встановила, щоб не кожен день, а до місяця часу. І якщо людина отримала розрішення від тих гріхів, то вона може йти до причастя і тим самим в більш повні святкувати то день народження і прийняти Ісуса до себе. То так, як знаєте, є в найближчого друга чи подружки день народження, і ми її не пускаємо до себе, кажемо, я тебе до хати не пущу, в тебе сьогодні день народження, але тебе не пускаю, йди собі святкуй сама. Гарно би так було?
І насправді дуже багато є різних традицій в Україні, які пов'язані з нашими християнськими святами. Відповідно, і маємо пам'ятати вже змалку, що найважливішими не є ті атрибути, ті речі, та їда, напитки, хтось може сказати, узвар найважливіший або кисіль, хтось якийсь інший напиток скаже. Так само хтось з їжі скаже, хтось скаже, вареники дуже важливі, хтось скаже, кутя дуже важлива. Але маємо пам'ятати сутність того свята. Ісус Христос народився, дав кожному з нас надію на те, що Він переможе ту смерть. Бо насправді дуже багато було пророцтв до Його народження. І коли Він народився, дуже багато людей вірили, що то Він, а дехто мав навіть сумнів, тому що то не Він, а хтось інакший, бо то має бути щось дуже величне. І, відповідно, люди очікували в надії того Спасителя, який їх всіх врятує. І вони його отримали, і отримали спасіння в той спосіб, що маємо доступ до раю. Якщо ми будемо змалку старатися то зрозуміти, так само в дорослому віці, якщо ми будемо старатися зрозуміти сутність того свята, а не просто шукати нагоду, щоб собі добре з'їсти і випити, і піти за компанію, куди всі йдуть стадним інстинктом, не розуміючи, для чого це робиться, то насправді гірше будемо робити самі собі. Бо ми не будемо від того робити гірше іншим. Можемо робити гірше іншим тим, яким з нас беруть приклад. Але насправді, якщо будемо усвідомлювати, якщо будемо старатися розуміти традиції, ті традиції, які варті того, щоб їх залишити, і ті традиції, які варті того, щоб їх трішки редагувати, бо в декого була традиція, що на святвечір пити горілку. Як ви думаєте, добра традиція чи ні? Але традиція така в сім'ї, в родині від прадіда пили горілку. А тут прийшли і кажуть, не можна. І що робити з тою традицією?
Не виконувати.
Але то традиція родини.
На Різдво, на святий вечір не можна пити горілку і спиртне.
А чого?
Бо в Ісуса день народження, бо тому що на наше день народження нічого.
П'ють горілку.
Має бути лише свята вода.
Ісус не хоче, щоб ми пили горілку.
Але як люди аргументують і кажуть, у нас є така традиція в родині. Ви собі робіть, як хочете, ми так робили. І що? Беремо ту традицію собі? Добре.
Не можна пити алкоголь, тому що піст строгий.
Най підуть до священика і най священик пояснить, якщо не можуть люди пояснити.
Дехто, знаєте, я вам відкрию секрет. Дехто готовий священника слухати, а дехто не готовий. Дехто каже, я знаю, як треба, що ти мене ж буде вчив. Мене все так робили, я так буду робив. А ти собі балакай. І насправді ми вже так говоримо, бо ми до того звикли. Якщо ви так говорите, то означає, що в ваших домівках на святу вечерю алкоголю нема, правда? Бо якби в когось був, то хтось би казав, та нічого страшного, там була фляшечка, всі вижили. Але якщо вас нема, ви маєте переконання, що не є добре, і так не має бути. А в кого вона є, та фляжка, то він каже, що нормально, що вона була. І то залежить, знову ж таки, більше від старших, але молодші так само мають рости вже з усвідомленням того, як робити правильно, що ми святкуємо і кому ми ту честь віддаємо. Ми вже з вами трохи часу затягнули. Якусь колядку знаєте, що потім після літургії всі заколядували? То після літургії не розходьтеся, всі разом тут колядку заколядуєте, добре?